7 лютого управління капітального будівництва Чернігівської міської ради оголосило тендер на ремонт будівлі міської ради по вулиці Магістратська, 7. Згідно з даними тендера, очікувана вартість становила понад 23,7 мільйона гривень. Проте на засіданні виконавчого комітету 17 лютого кошти перерозподілили.
З поточного ремонту з проведення аварійно-відновлювальних робіт приміщення по Магістратській 7. Перерозподіли здійснюються на будівництво майданчика для розподілу розміщення тимчасових споруд з метою життєзабезпечення внутрішньо переміщених осіб, облаштування найпростішого укриття дошкільного закладу освіти номер 71, ремонт системи опалення дошкільного навчального закладу номер 19, поточний ремонт 24-ї школи в зв'язку з усуненням аварії внаслідок військових дій, найпростіше укриття гімназії 031-ї і НРЦ номер 1.
За словами Олександра Ломако, цього року планувався ремонт вікон і робочих кабінетів.
Багато кабінетів знаходиться в аварійному стані, і представники ЗМІ, і гості, які до нас приходять, вони бачили це і на другому поверсі, і можна подивитися на першому поверсі. Більшість вікон або пошкоджені, або взагалі відсутні. Є проблеми там з системою зв'язку, там інтернету і так далі. І в бюджеті були закладені на це кошти, але я думаю, що це точно там сьогодні не головний пріоритет. Подивимося, як буде розвиватися ситуація, і ми можемо до цього питання повернутися там в третьому, четвертому кварталі. Це, мені здається, справа або не повернутися.
Нагадаємо, влітку 2022 року місто сколихнула новина про плани виділити 18,7 мільйона гривень на ремонт міської ради. У процесі дискусій цю суму зменшили майже втричі та виділили 5 мільйонів 260 тисяч гривень на заміну опалення та ремонт покрівлі.